Завершення розслідування держзради депутатів та експрокурора, масштабна оборудка на Дніпропетровщині під час закупівлі одягу для військових, схема нелегального переправлення військовозобов'язаних через кордон на Буковині. Про все це просто зараз у ТОП-Ньюз. Вітаю! Ухилявся від сплати податків. Народному депутату кількох попередніх скликань оголошено підозру. Слідство встановило, що у минулому заступник голови фракції партії регіонів та очільник К М Д А протягом семи років отримав понад триста вісімдесят сім мільйонів гривень доходу за кордоном, але податки до бюджету не сплатив. За таке правопорушення суд може до трьох років позбавити волі і конфіскувати майно. Д Б Р продовжує виявляти та притягувати до відповідальності тих, хто, користуючись своїми повноваженнями, організовує нелегальний перетин кордону для військовозобов'язаних чоловіків. Цього разу на гарячому затримано правоохоронця з Чернівецької області. З липня цього року він на власному авто довозив охочих виїхати з України до села, що межує з Румунією, і проводив їх пішки через ліс за кордон. Ціна послуги складала шість тисяч євро з особи. Наразі правоохоронець перебуває під вартою. За незаконне переправлення осіб через кордон можна на дев'ять років позбутися волі. Не варто бавитися з вогнем. Є такий крилатий вислів: за все в житті треба платити. У випадку, про який розповім, сьогодні мається на увазі відповідати перед законом, особливо якщо громадянин не може пояснити офіційного походження своїх статків. Так сталося з депутатом Рівненської облради, який також працював заступником голови Поліського офісу лісів України. Будуючи свою кар'єру, він нажив чимало рухомого і нерухомого майна. Слідчі Д Б Р виявили понад чотири мільйона доларів США у різній валюті готівкою, три елітні автомобілі Audi к'ю вісім, Mercedes-Benz преміум класу, бі ем ве ікс п'ять, коштовності та дорогі годинники, золоті монети, злитки золота, два пістолети та автомат Калашникова. Здається, все перерахувала. А ні, додамо ще чотири земельні ділянки у Рівному, на яких будували котеджі. Далі посадовцю оголосили підозру в незаконному збагаченні та обрали запобіжний захід утримання під вартою. В ході досудового розслідування, яке завершувало НАБУ, підозрюваний чиновник визнав свою провину. Вищий антикорупційний суд взяв цей факт до уваги і виніс вирок у вигляді п'яти років позбавлення волі з випробуванням у три роки та визначив розмір коштів, що підлягають спеціальній конфіскації.
Майже один мільйон триста сорок одна тисяча доларів США, понад мільйон євро та один мільйон п'ятсот шістдесят одна тисяча гривень, що по курсу Нацбанку становить сто чотири мільйони триста одинадцять тисяч чотириста сімдесят чотири гривні. Ці кошти Д Б Р передало державі. Далі розповім вам про масштабну оборудку на Дніпропетровщині під час закупівлі одягу для військових. Схема така. Командир військової частини підписує угоду на двісті мільйонів гривень про закупівлю військового одягу з фірмою, яка продавала речі сумнівної якості. Усе організували без тендеру та з тридцятивідсотковою предоплатою від загальної суми. Після отримання авансу військові отримали лише частину якісного одягу. Всі інші речі на суму майже сто п'ятдесят мільйонів гривень не відповідали стандартам та наражали захисників на небезпеку. Усвідомлюючи ризики, керівництво частини все одно підписало документи та перерахувало гроші. Командиру військової частини повідомлено про підозру у недбалому ставленні до служби. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Розслідування триває. І наостанок. Працівники Д Б Р завершили розслідування щодо державної зради учасників злочинної організації, до складу якої входили два народні депутати – чинний та колишній, та екс-прокурор. Викрили цю злочинну структуру, яка діяла за вказівкою російських спецслужб у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Встановлено, що вище згадані політики робили все, аби дискредитувати Україну на міжнародній арені й зупинити її вступ до Є С та НАТО. Втім, і це ще не все. В межах цієї справи Д Б Р досліджує факт придбання близькими людьми чинного нардепа, який перебуває в СІЗО, нерухомості в Барселоні за російські гроші. Одну квартиру придбала мама депутата, іншу – цивільна дружина. Вартість однієї – двісті вісімдесят вісім тисяч євро, іншої – сто тисяч євро. Більшість коштів на цю нерухомість жінки отримали на свої банківські рахунки з Росії. Гроші перераховували дві громадянки Р Ф, які, скоріш за все, пов'язані з російськими спецслужбами, а одна із них навіть працювала в адміністрації Путіна. Сподіваємося, що ці факти відіграють чималу роль в процесі судових засідань, адже зраду прощати не можна. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.